Українська земля багата героями, які у кожен конкретний історичний період відстоювали незалежність нашої держави. На жаль, змушені це робити українці і сьогодні на Євромайдані. Часто в школах нашого міста відбуваються зустрічі з воїнами Української повстанської армії. Сьогодні у нас в гостях Іван Петрович Іщук, свідок історичних подій, які відбувалися починаючи з 1941 року і до сьогодні, та Богдан Іванович Пікула, голова меморіалу імені Василя Стуса. Сьогодні ми пригадаємо цікаві моменти з вашого життя чи життя ваших побратимів, пов'язані з національно-визвольним рухом на теренах України. Як на вашу думку, чи була необхідність воювати українській повстанській армії проти радянського режиму після війни?
Ясна річ, що була, тому що ми маємо приклади поведінки бувшого Радянського Союзу з українською нацією, починаючи з голодоморів, які відбулися відразу після революції, відбулись в 27-31 році, де на Східній Україні тотально був винищений народ. Потім 36 рік, потім 40-41 рік, по свідченням Шептицького, тільки в одній Львівській області за цей короткий період було знищено більше мільйона українського населення, а власне цих людей, які були з освітою, грамотні освічені люди, бо це була сама страшна загроза. До цього часу в нас, українців, а особливо в Західній Україні, в Галичині, ми вже мали військові з'єднання, ми мали сильну організацію націоналістів, яка обіймала мільйони і мільйони людей. За свідченням старших людей, в 36-му, 37-му році вся Західна Україна вже співала українських пісень, не дивлячись на те, що поляки заперечували, чинили опір за вишиті сорочки і блюзочки наших українців били нагайками і тортурували. Але нація росла, росла духом. І вже підходячи до 41-го року, як ми знаємо з історії, в 41-му році у Львові була проголошена незалежна Україна, за що німці помстились і виарештували і Степана Бандеру, і ряд ведучих провідників української нації. Тут питання стає, чому в Німеччина німці вибрали аж через 20 років Гітлера, тому що Німеччина була поневолена і вони прийшли до Гітлера. Мабуть, так само і Московщина, Москва спричинилась до того. Якби Москва не чинила тортур над українським народом, якби вона не оставляла тут голодоморами не винищувала народ, то, мабуть, український народ не повстав би. Як за свідченням московської пропаганди, Західна Україна в 41-му році війська зустрічала з хлібом-сіллю. Чи правда, чи неправда, я не знаю, але історики кажуть так, московські. Так от, бачите, зустрічали з хлібом-сіллю, ми були прихильні разом, бо це така пропаганда була, це були слов'яни і ми слов'яни. Но їхні дії примусили нам чинити опір. Хочуть історики визнавати це чи не хочуть, а те, що ми повстали, це спонукала сама Москва. Кожен народ має право на своїй території, право на життя, кожен народ має право на свою державу, кожен народ має право на свою мову, на свою релігію, свої закони, свої звичаї. Нам Москва не оставила вибору. Ми народ українці свободолюбиві, у нас гени свободолюбивих народів. І ми ніколи не покоримось, ми тоді не корились і ми далі не покоримось. Свідком моїх слів є теперішні події. Український народ ніколи не стане на коліна перед чужинцями. Ми від всіх загарбників оборонялись і будемо оборонятись. Так що ці події, які відбулися, це законні події, це є право кожного народу на самовизначення. І ми те стверджували. Чи знали результат, до якого ми дійдемо? Так, українці знали, українські націоналісти знали. Ми не могли. Навіть одне із самих головних чинників є це, що Москва за постановою Сталіна, Берії і Жукова постановили всю Україну вивезти в Сибір. Наші націоналісти знали це гасло. І завдячуючи їм, я сьогодні перед цим мікрофоном, бо якби не УПА, нас, українців, тут не було. Тут би були, мабуть, якути, евени, каряки або ще інші народи, які абсолютно не мають відношення до цієї нашої території. Отут вони б жили. А українська нація згинула б з лиця землі, так як колись на царській території згинули десятки націй і національностей менших. Одних із таких націй, можна сказати, відкрито, інуїти. Вони були, їх немає. В мене є історія царської Росії з 1905 року, там є перелік націй і національностей, які жили. Десятки немає, згинули в царській Росії, тому що режим цієї східної держави — це є режим знищення, загарбання і використання других народів. Ясна річ, українці мусили повстати, щоб зберегти свою етнічність.
Розкажіть про вашу особисту участь в боротьбі проти окупантів України в ті буремні роки.
На той час я ще був замолодий, щоб тримати гвинтівку в руках. Ну от, ось лежать Історія УПА переді мною. Тут є описано участь молодих людей в ці роки. Скажімо, не тільки при Радянському Союзі, коли прийшла в 44-му році, коли прийшли московські війська, а ще за німців, яка участь була молодих людей, ті, хто не міг тримати гвинтівку або вже вихований в дусі націоналізму, який розумів справу і який міг помогти. Такої молоді були мільйони. Вся розвідка, не вся розвідка, а така саме елементарна розвідка, де пересуваються відділи НКВД, де ходять ястребки, що твориться в лісі. Всю інформацію детально біля сіл, це було, черпалось із тих молодих людей, які були свідомі. Збір інформації, збір зброї, навіть посилали із депешами від одного пункту до другого, де міг пройти дорослий чоловік. Я вам розповім одну таку історію, яка відбулась в 44-му році, коли стояла в Раві Руській 6-та армія на відпочинку. Була потреба послати посланця з депешею, дали дорослому мужчині косу на плече і депешу в руки, і він мав перенести з Потелича десь там на Клебани чи на Підшарки, в тому напрямку, це десь віддаль 6-7 кілометрів. Він ішов через розташування військ. В одній хаті жив майор, а з цієї сторони біля плота стояли, це я вам розказую цю правду, яка відбулась, стояли постові, постовий зупинив, вийшов майор і постового відпустив. «Подойди сюди». Той підійшов. «Куди йдеш?» Цей каже: «Іду на Клебани з косою». Цей його вдарив по обличчю. «Куди йдеш?» «Іду на Клебани». Цей ще раз вдарив по обличчю. «Куди йдеш?» Цей не признався. Він йому каже: «Так от, ти поклепай косу, поостри косу, в тебе видає коса, вона заржавлена, не клепана, не точена». І відпустив його. Так бачите, навіть в армії, в діючій армії ще були люди, які пам'ятали Голодомор. Видно, він добре пам'ятав Голодомор. А може, ще навіть хтось скритий був із тих московських інтелігентів війську. І він знав, за що армія не чіпала упівців. Армія не чіпала упівців. Ні німці, ні армія. А ми, молоді, збирали всю інформацію. І ось прийшло в той час, батько мені такому, ну, по теперішньому, це ж, ну, хлопець, каже: «Бери ось тобі депеша в руки, іди до Дацька, вікно, загрюкаєш вікно, він вийде, віддаш і все, якщо буде потреба, щоб з'їв».
Хто міг звернути на такого малого хлопця увагу? Ясна річ, ніхто. Я через ті війська пройшов, як ніж скрізь масло. А це було вечором. Вечором тим більше. Проніс, віддав і вернувся. Це поміч була велика, і так творилось масово, тому що молодь, починаючи з колиски, вже виховувалася в націоналістичному дусі і знала, що це наша земля, це моє подвір'я, моє поле. Ми зовсім в іншому дусі були виховані. І молодь несла величезну по збору зброї, збирали зброю і так далі. Я не буду говорити, що, ну, приносив там зброю, показував там і так далі, де карабін лежить, де граната, де що лежить. І тим більше, що коли приходили НКВДисти, коли хотіли кого-то вивезти, вони підкидували то обріз рушниці, то гранати. Пам'ятаю, до нас приїхали НКВДисти, а ранком батько скаже: «Піднімайся і біжи на горб», подивився, нас там називали горб в Ялівцях, чиїсь теплі місця. Я прийшов, кажу: «Тату, ще теплі місця, НКВДисти спостерігали за нашим подвір'ям». Я обійшов ще раз, обіг, перевір все, подивись на вуликах. Я підняв на вулику зверху вулики, український вулик, бо це слов'яни збоку українські, підняв дашок, 5 запальників до гранати і три гранати зв'язані дротом, Ф1 лімонки, так звані лімонки. Батько каже: «Швидко йди їх викинь». Тільки я їх викинув, за 10 хвилин приїхали НКВДисти і прямо офіцер: «Иди, на этом улье должны лежать гранаты». А там уже не було. Це я врятував практично всю свою сім'ю. Отак творили. Ні одна армія, ні польська, ні чеська, ні венгерська, ні німецька таких підлих речей ніколи ніхто не творив, кроме московської. Німці прийшли, якогось треба було арештувати, брали з хати сина, ставили під стовп або розстрілювали, або в лагерь. Як тільки прийшли совєтська армія, НКВД, НКГБ, не зважаючи нічого, сама маленька Біблія лежала, за Біблію могли вивезти в Сибір. Шевченко лежав на столі, за Шевченка могли вивезти в Сибір. Моя жінка з Волині розказує, на Волині прийшли в хату, а він годинники направляв, мав пару костюмів, НКВДист прийшов: «Дай костюм». Цей сказав: «Не віддам». А даш все. На другий день вивезли всю сім'ю, прийшов, забрав костюми. Прізвище його Мислове, по вуличному. Свідок моя жінка. От так поступали. То ясна річ, що ми мусили обороняти себе. Ви візьміть пташку в руки, солов'я, і то він за вас за руки щипає і хоче на свободу.
А тепер дивуються там в Кремлі, от чого піднялись. Ми хочемо бути вільні, ми не хочемо бути рабами. Тоді відстояли націю. Упівці відстояли націю, якщо не ви, нації не було. А тепер ми вже зобов'язані, бо вони посвятили ту землю крові, ми зобов'язані ту землю захистити, державу захистити, під свій контроль взяти засоби виробництва, ріки, озера, корисні копалини, потоки грошей. Якщо вивозиться 70 мільярдів в офшорних зонах лежить грошей, це що відомо, а що невідомо, ми не знаємо. Ці гроші повинні працювати. Ми ж повинні створити тут мільйони робочих місць, щоб наші сини і дочки з дипломами відмінників, червоними дипломами не виїжджали за границю. 7 мільйонів за границю. Це спеціально зроблено. Нам ще грозять, пенсії немає. За минувший рік тільки наші остарбайтери за границю привезли 54 мільярди, а 70 мільярдів фонд пенсійний. Так 26 мільярдів можна додати, а вони кричать, куди вони дівають наші гроші? Ми мусимо взяти це під контроль, інакше нам не буде життя. Ми просто є на теперішній час рабами і будемо рабами. Так що наша боротьба мусить закінчитись успіхом.
Чи великою була підтримка мешканцями Західної України діяльності ОУН-УПА?
Чи була в дійсності така підтримка, то не те слово. Це була велика підтримка. І були спеціальні структури в кожному селі, оунівські, упівські, які безпосередньо займалися, значить, по постачанню взуття, одежі, медикаментів, перев'язочних матеріалів, а також хліба і продуктів в тому числі. Розумієте? Була так звана підпільна структура управи села, того чи іншого села. Розумієте, то називалося станиця. І в кожному селі був станичний або станична. І от якщо до того чи іншого села мав підійти той чи інший відділ повстанський, чи то чота, чи то рій, чи, можливо, сотня, а може навіть і курінь, розумієте, то вперед, перед тим, мав прийти зв'язковий і сказати: прийде чота приблизно в той-той період часу. Потрібно лікувати ранених, їх буде 3, 4, 10. От, тому що були спеціальні так звані підпільні шпиталі, де тих хлопців тяжко ранених брали туди і проводили їм, значить, лікування дівчата, які проходили відповідні медичні курси, які проводилися в тих чи інших місцях відповідними лікарями. На нашій території був такий Теодор Савка, який проводив такі курси по вишколі дівчат-медсестер, але їх тоді не називали медсестри, а їх називали санітарки. От.
І безпосередньо ті дівчата якраз займалися лікуванням тих хлопців. Розумієте? Мало того, якщо цей відділ приходив в село, потрібно було його нагодувати. Значить, були відповідні люди, дівчата, хлопці, молодші, старші, діди, батьки, розумієте, які відповідно в тому чи іншому місці, чи то було в стодолі, чи то було в хаті якійсь чужій, розумієте, де ті хлопці заходили, і їм вже була готова їжа, розумієте, і їм ще на дорогу, відповідно, енну кількість продуктів давали. От. Ну, я вважаю, що то було якраз... А хто такий станичний, хто така станична? Це був підпільний голова сільської ради. На нинішній період часу, якщо перевести так, але це було підпілля. І вони виконували ці свої функції. От. І кожний селянин, звичайно, станичний, станична, знала, де можна більше взяти хліба, де можна взяти того м'яса чи картопель і так далі, тому подібне. Розумієте, в тому відношенні, якщо читати книжку УПА, то там був такий перелік, відповідно, що потрібно було для харчування стрільця УПА. Розумієте? Це чітко, ясно там і вказано. От. І, наприклад, якщо де була велика сім'я, де було дітей багато, там, відповідно, люди і менше давали. Розумієте? А може, і взагалі не давали. Я знаю навіть такий випадок, де було що то шестеро дітей, ну, в них було щось дві чи три корови, ні, одна корова і щось двоє чи троє телят було, одна більша була. От. Прийшли і сказали: «Іване, ти повинен здати трошки м'яса, телицю треба ту велику зарізати». А коли жіночка каже: «Ай, Василю, що ж ти говориш? Та дивися, скільки в нас діточок, каже, хочуть їсти». А він каже: «Слухайте, візьміть, заріжте, і щоб ми нічого не знали, і все. Але для дітей треба, каже, дати їсти». От це таке пряме відношення було в постачанні армії УПА, розумієте, і підтримка місцевим населенням. От. І ви знаєте, я колись, ще будучи десь семикласником, зустрічався з відповідними людьми, але, ну, я як, підслухав. От. Так він, а він був з центральних областей України, в армії був тут. І він казав, що, каже, ці люди, вони тоді назвали нас вороги, ворог, який, значить, є місцевий, де його підтримує народ, він є набагато більш, значить, такий має, набагато більш може причинити великої шкоди діючій армії.
Чи можна вважати Степана Бандеру символом нескореності української нації, прикладом боротьби за українську державність?
Таких фігур, як Степан Бандера, Історія дуже мало пам'ятає. Це неординарні люди. Повести за собою таку боротьбу — це тільки може геній. Не був би Степан Бандера генієм, за ним народ не пішов би. Чи хтось хоче, чи не хоче його вважати, це залежить від того, наскільки він освічений, наскільки грамотно освічений і як вміє розбиратися в ситуації. Ясна річ, він для українського народу був генієм. Це ця зірка, яка світила в боротьбі. Це одна із тих людей, яка знала не тільки тактику, а стратегію, яка дивилась глибоко вперед і далеко вперед дивилась. Якби він не знав і не був таким генієм, як він був, то боротьби б не було. Він знав, коли почати і коли кінець. Яскравим прикладом свідчить те, що на той час сотні тисяч було підготовлено молодих людей, які хотіли взяти гвинтівку в руки і боротися. Він сказав: «Ні, ми вас в ліс не візьмемо. Ви нам потрібні живими. Ви є цей генофонд, який повинен остатись після війни і який повинен відтворити націю». Так і сталося. Одне із геніальних гасел його було, це в 44-му році, як прийшли сюди війська і почали брати російську армію новобранців, він сказав на Волині, тут, на Львівщині: «Ідіть в ліс, ми вас переправимо за границю, щоб ви не йшли в російську армію». На Волині не послухали. Любий може сходити на Волинь, скажімо, там біля Ковеля чи десь там в ті райони, і спитати по селах, що відбулося в 44-му році на Дуклянському перевалі в Карпатах. В той час була мобілізована вся Волинь, Львівська область, Тернопільська область, всі ці приграничні області. І були післані на Дуклянський перевал. Я зустрічався з людиною, яка була в бою на Дуклянському перевалі. Там, кажуть історики московські, там 3 дня був бій, це неправда, там тиждень йшли бої. Так от, на Дуклянському перевалі Чехословаччина, вони ще тоді були разом, поставили пам'ятник. Там лежить більше як 100 тисяч всіх людей, виключно одних українських людей, молоді тієї, яка була мобілізована в війська. І якщо я вам згадував піти на Волинь, спитати, де загинув той чи інший, всі в Карпатах, в Карпатах, в Карпатах. То це ж треба було геніальною людиною бути, яка знала наперед, що треба цих людей молодих зібрати і вислати з території. А представте собі, вони через деякий час, хто повернувся сюди в Україну, за ними злочинів, як вони рахували, гвинтівку мав в руках той злочинець там в Москві, за ними абсолютно нічого не числилось. Це були чисті люди. Вони мали право вернутися за границі.
А вони добре знали, в них були заложені гени патріотизму, вони добре знали. Оце був би та розчина, на якому могла б вирости нація. Ще одне вам розкажу епізод, раз ми так епізодично вибираємо. В 44-му році перед приходом совєтських військ ціла валка тікала, ну, від так званої, вони себе рахували освободителі, від освободителів, які абсолютно ніякого не мали причетності ні до УПА, ні до націоналістів. Просто це були добрі господарі. І зайшов до батька, до мого, зупинилась напроти села валка, і прийшов до батька і каже: «Господарю, беріть жінку на воза і тікаймо разом». Батько вже маму посадив на воза, мене і сестру, і вже хотів їхати. А потім мама була вагітна, і батько стримався, бо пологи могли бути в дорозі, батько стримався, остався живим. Так от пізніше вже, коли доступ була в Польщу, коли ми мали доступ вже, їздили в Польщу, я в Пулавах зустрівся із священником, цей священник сказав, що отут вони не встигли переправитись через Віслу, отут, каже, ваші, ціла валка зупинилась, тисячі людей, які тікали від тієї армії освободительки, яка йшла. І тут їх всіх перебили. І привів мене, каже: «Чоловіку, попатри, под тов стодолов стояла жінка в ciąży з чоловіком і двоє дітей. То, каже, москаль з револьвера щеляв до брюха, до живота тій жінки. Отак знищили. Отака була відплата. Ні в чому не повинні люди». Так оцей геній Степан Бандера передбачав наперед. Він дуже добре знав психіку. Психіку знав цих людей. Він, мабуть, читав Блока, мабуть, більше мав літератури доступу і більше знав психологію цих людей, які прийшли на наші території. А як прийшли на наші території, то ми знаємо, що тоді робили. Ми прекрасно знаємо. Я навіть не хочу в камеру говорити, тому що, мабуть, ніхто не повірить. Мене порахують, що я є русофоб. Але ми знаємо, що творилось. Також такий геній, як Степан Бандера, рідко народжує нація. А ми його мали, і честь, і слава, і він буде навіки жити в українських серцях і в українській історії.
Чи підтримуєте ви боротьбу українського народу за свободу в наш час?
Це не тільки я підтримую такі речі.
Ми ж сьогодні бачимо на нинішній період часу по всій Україні, що робиться. І це якраз і той вияв, той прояв нашого населення, нашого народу, а значить нашої нації, в захист своїх прав, своїх свобод. От. І от тут, знаєте, я тому пару днів був на Центральному майдані і говорив дещо відносно такого скандування, яке нині побутує, от, на всіх майданах, починаючи від Ужгорода через Київ в Харків, з Чернігова через Київ в Сімферополь. Розумієте, слава Україні! Правда? От. Але я повторююся, бо кажу, на Центральному майдані вже говорив так трошечки так. От. Це вітання започаткувалося ще в 20-х роках, коли в нас тут на Україні, особливо в західних областях України була так звана Українська військова організація. Причетний до її створення був наш видатний такий діяч тодішнього періоду часу Євген Коновалець. От, і його вважали вождем ці хлопці. І тоді те вітання звучало трошечки по-другому. Говорили «Слава Україні», а відповідь була «Вождеві слава». Розумієте? От. Але коли в 38-му році, в травні місяці, Євгена Коновальця по-підлому було вбито в Роттердамі московським агентом Павлом Судоплатовим, то з тих пір хлопці стали вітатися, значить, і ці хлопці з Української військової організації, а вже в 29-му році була створена організація українських націоналістів, стали вітатися «Слава Україні! Героям слава!» От. І на нинішній період часу ми бачимо прекрасно на тлі тому всьому, що відбувається на нинішній період часу по всій Україні, з яким скандуванням проходить це вітання. От. Футбольна команда наша, маю на увазі збірна України, починала грати відбіркові матчі у Львові. І фани футбольні у Львові як скандували: «Слава Україні! Героям слава!» Що цікаво, тоді наша футбольна команда виграла з великим рахунком в тієї команди. По-моєму, це була Чорногорія, якщо я не помиляюся. Футбольний матч в Одесі. Знову ж скандування: «Слава Україні! Героям слава!» В Києві це саме, в Харкові це саме. Значить, ідея наших хлопців 40-х, 50-х років живе. Нині живе в серцях і в думках нашого нового молодого покоління, цих студентів, цієї молоді, цих наших дітей, які сьогодні є на Центральному майдані в Києві. Не тільки по всіх регіонах, але на Центральному майдані в Києві. І там наша повинна бути перемога остаточна і до кінця, і незворотна.